Комунальний апокаліпсис на столичній Троєщині. Третій місяць без гарячої води і можливості пересуватися власними подвір'ями живуть мешканці одразу трьох десятків багатоповерхівок. Землю біля під'їздів розрили ще на початку липня. Відтоді робітників біля ям, кажуть місцеві жителі, бачили максимум раз на тиждень.
Всього у цьому кварталі три десятки будинків. Перекопано майже у кожному подвір'ї. Навколо от такі майже терикони височезні. Щоб дістатися власних будинків, тисячам місцевих мешканців доводиться крокувати такими ось вузенькими стежками щодня. Ці будинки заселялися тридцять років тому, переважно чорнобильцями. Нині їхнє життя, кажуть, перетворилося на пекло. Зайвий раз на подвір'я намагаються не виходити, а надто увечері.
Я, я, например, сюда не захожу, я хожу вокруг сразу.
Тут и прохода не было недавно вообще.
Да, тут, тут и прохода-то не было, это вот немножко как-то протоптали, а так никак. Летать скоро будем.
Вони живуть в окопах та без гарячої води вже третій місяць.
В первых числах июля. Кинули эти трубы, вот они до сегодняшнего дня лежат.
А ведь они отключают и холодную, отключают свет. Мы не можем кушать приготовить. Пешком ходим на шестнадцатый этаж, я живу там. Мы же не можем, дети маленькие, у нас внуки, у нас все поболели уже по третьему заходу.
Люди кажуть, працівники приходили сюди до котлованів кілька разів на тиждень, коперсалися по кілька годин та розходились. Разом йдемо шукати майстрів, знаходимо біля крана зі складеною стрілою.
одинадцять часов і нікого немає. Ні, ні бригадірів, ні Да и вы ходите, ни черта не делаете.
Провести до керівника робіт хоча б журналістів погоджується один з майстрів.
Не тут старший, там.
Т С Н здалеку вказують, хто на цій дільниці головний, але він від камери просто втікає.
Пане Демченко, стійте, будь ласка. Скажіть нам, будь ласка, що тут відбувається, чому так довго ремонтуєте?
В офіційній відповіді «Київенерго» на запит Т С Н йдеться, реконструкція, яку затіяли на Троєщині, вкрай складна, тому і триває так довго. Закінчити у компанії обіцяють до п'ятнадцятого жовтня. Підключити гарячу воду взагалі до третього. Щоправда, самі робітники сумніваються у тому, що все піде за планом.
Великі об'єми роботи, а людей не вистачає.
Неллі Ковальська, Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.